Ми дуже раді вітати сьогодні нашого колегу з Чернівецької області, нашого друга, керівника військової адміністрації Руслана Запарнюка, який прибув на чолі трьох вантажівок, які привезли гуманітарну допомогу, продукти харчування, воду. Тому, друзі, все це одразу ми надсилаємо на наші пункти видачі, і все воно дійде до вас.
Віват херсонцям! Слава Україні!
Героям слава! Також вітаємо сьогодні ще одного нашого друга, колегу Віталія Бунечка, керівника військової адміністрації Житомирської області, які на чолі з 8 фурами прибули до Херсонської області, дві з яких з допомогою безпосередньо до міста Херсон, а ще 6 поїхали по інших напрямках в Бериславський район. І ми сподіваємося, що вже сьогодні вони доїдуть і будуть надавати допомогу в наших територіальних громадах.
Ми точно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!